Затишшя чи гойдалки, що буде з курсом валют в Україні восени і наскільки сильно позначиться на ньому припинення зернової угоди? Після майже двомісячного застою курс гривні вийшов із бокового руху. У період із 24 до 28 липня готівковий курс продажу з 37,34 гривень за долар зріс до 37,8 гривень за долар. Курс купівлі з 36,73 гривень за долар до 37,1 гривень за долар відповідно. У наступні кілька днів відбулося незначне зміцнення по діапазону 37-37,6 гривень за долар. Але готівковий курс до колишнього коридору 36,7-37,3 гривень за долар поки що так і не повернувся. Коливання гривні пов'язане з кількома подіями. Це фактичне припинення дії Чорноморської зернової ініціативи, зниження облікової ставки та побоювання НБУ, що з міжнародною фінансовою допомогою можуть виникнути перебої. Крім того, відбувається зміцнення долара на світовому ринку. І хоча експерти вважають, що наразі підстав для серйозних курсових коливань немає, затишшя на валютному ринку, схоже, добігло кінця. Який курс валют буде актуальним в Україні в найближчі 2-3 місяці, розбирався Mind. Що відбувалося з валютним ринком у червні-липні? Готівковий ринок. Протягом перших двох місяців літа гривня продовжувала зміцнюватись. У квітні середньозважений готівковий курс становив 37,87 гривень за долар, у травні 37,59 гривень за долар, у червні 37,24 гривень за долар, у липні близько 37,18 гривень за долар. Готівковий сегмент підживлювався завдяки продажу валюти фізособам. У тому числі пропозицію забезпечували вкладники, які отримували на руки долари та євро з конвертаційних валютних депозитів. НБУ таки зміг збити попит населення на валюту за допомогою гривневих депозитів. Банки з початку року відчутно підняли ставки за вкладами до 18-20%. Така прибутковість на тлі уповільнення темпів інфляції стала досить вигідною пропозицією. У результаті обсяг депозитів фізосіб зростає вже 5 місяців поспіль, що у свою чергу дозволяє зняти тиск із готівкового ринку. У результаті в червні ринок операцій фізосіб із купівлі-продажу валюти вперше за рік досяг балансу. Позитивне сальдо становило 0,2 мільярда доларів. При цьому попит на готівкову валюту лише на 180 мільйонів доларів перевищив пропозицію. Міжбанківський ринок. На безготівковому ринку теж панував спокій. З одного боку, курс операцій юридичних осіб жорстко прив'язаний до офіційного, тому сильні коливання виключені. З іншого боку, стабільні надходження валютної виручки забезпечували пропозицію валюти. До того ж, активність на міжбанку знизилася.
У березні обсяг безготівкових операцій становив 12,8 мільярдів доларів, у червні 8,8 мільярдів доларів, у липні приблизно 9 мільярдів доларів. На додачу до всього, Нацбанк закриває потреби у валюті за допомогою інтервенцій. НБУ витрачав на інтервенції і в червні, і в липні в середньому 430-450 мільйонів доларів на тиждень. У січні, для порівняння, Нацбанк зливав до 700 мільйонів доларів щотижня. Загальний обсяг інтервенцій у червні становив 1,85 мільярдів доларів. У липні був трохи більше – 1,95 мільярдів доларів. З початку року за січень-липень НБУ загалом продав на міжбанку понад 14 мільярдів доларів. Чому трапилося коливання на валютному ринку? Курсовий сплеск наприкінці липня, на початку серпня пов'язаний зі збігом кількох чинників. Ще 18 липня припинила свою дію зернова угода. На короткій дистанції це на ринок жодним чином не вплинуло, але додало нервозності. За оцінками Українського інституту політики, за 10 місяців дії зернової ініціативи Україна отримала близько 13,5 мільярдів доларів, тобто 1,3-1,4 мільярда доларів щомісяця в середньому. Навіть з урахуванням витрат експортерів і втрат від простою суден в портах, потенційно міжбанк відтепер може не дорахуватися понад півмільярда доларів на місяць. Так, це не фатально, до того ж аграрії шукають альтернативні шляхи постачання продукції. Але навантаження на Нацбанк щодо інтервенцій найімовірніше зросте вже в серпні. Другий чинник – рішення НБУ щодо зниження облікової ставки на 3 ВП до 22%. Цей крок став логічним продовженням руху в бік вільного валютного курсу. Хоча фактично Нацбанк усе ще продовжує диктувати умови на ринку і регулювати курс вручну. Також ситуативним чинником стало припинення роботи великої мережі обміну валют. Як повідомив Mind, один із представників банківського ринку, це була велика сіра мережа, яка проводила, зокрема, операції з криптовалютою. Через цю подію на ринку утворився тимчасовий дефіцит валюти, який призвів до сплеску попиту на неї. До того ж відбулося зміцнення долара на світовому ринку. Індекс USD, який демонструє його силу щодо інших валют, із середини липня до початку серпня зріс на 2,7% до 102,4 пункту. Цьому сприяли дані про зростання ВВП США у другому кварталі, яке збільшилося на 2,4%, що перевищило очікування аналітиків, які прогнозували зростання на 1,8%. Втім, вплив світових рухів на український ринок навряд чи значний. До того ж, у валютній структурі розрахунків України частка долара становить 67% у надходженнях та 54% у виплатах. Відповідно, зміцнення долара навпаки має сприяти зміцненню гривні до євро та інших валют, коментує економіст Ukraine Economic Outlook Григорій Кукуруза.
Як поводитиметься валютний ринок восени? На найближчі 2-3 місяці можна розглядати два сценарії. Сценарій номер 1 – повернення до колишнього діапазону 36,7-37,3 гривень за долар. На думку експертів, запас міцності на валютному ринку ще не вичерпано. Для глобальних змін наразі немає жодних передумов, вважає Тарас Лісовий, начальник департаменту казначейства банку «Глобус». На його думку, принаймні до кінця літа на валютному ринку спостерігатиметься період затишшя. Курсові коливання можливі лише в діапазоні 37-38 гривень за долар. Попри те, що Нацбанк анонсував поетапний переход до плаваючого валютного курсу, навряд чи ця подія очікується у третьому кварталі, та й не факт, що взагалі відбудеться 2023 року. Ми не бачимо передумов для зміни режиму курсоутворення до кінця 2023 року і повернення до плаваючого курсу з корекцією до 39,6-41,4 гривень за долар. Зважаючи на поточні пріоритети Національного банку, основні зусилля регулятора нині спрямовані на розширення кредитування банками, тоді як скасування обмежень на рух капіталу відійшли на другий план, пояснює Григорій Кукуруза. Схожої думки дотримується Національний банк. У коментарі до рішення НБУ щодо зниження облікової ставки сказано, що це рішення було ухвалено на тлі стрімкого скорочення темпів інфляції та стійкої ситуації на валютному ринку. Крім цього, економіка адаптується до військових реалій швидше, ніж очікувалося. У 2023 році зростання ВВП, за оцінками НБУ, може становити 2,9%. Голова Нацбанку Андрій Пишний вважає, що сприятливо на курсову стабільність вплинуло зростання привабливості гривневих інструментів, підвищення вимог до обов'язкового резервування та зміна операційного дизайну монетарної політики сприяли суттєвому зростанню банківських ставок за строковими депозитами та зміцненню готівкового курсу гривні, заявив він. Пишний пообіцяв, що НБУ й надалі забезпечуватиме стійкість валютному ринку та достатній рівень привабливості гривневих активів, і нагадав, що в Нацбанку для цього вистачає ресурсів. Зокрема, обсяг резервів у липні сягнув 39 мільярдів доларів. Сценарій номер 2 – курсові гойдалки та вихід на кордон 38 гривень за долар. Для стабільності на валютному ринку все ж таки є деякі загрози. Головний ризик – затягування бойових дій. Новий прогноз НБУ передбачає згортання активної фази війни до середини 2024 року. Але це швидше оптимістичний прогноз. На думку Пишного, військова ескалація спричинить погіршення курсових та інфляційних очікувань. Побоюється Нацбанк скорочення обсягів міжнародної допомоги та перебоїв у її надходженні. За даними НБУ, з початку року Україна отримала від закордонних партнерів близько 27 мільярдів доларів. Загалом за 2023 рік нам обіцяли перерахувати 42 мільярди доларів, а отже, залишилося ще десь 15 мільярдів доларів.
Серед інших загроз регулятор бачить виникнення дефіциту електроенергії восени та взимку, що може призвести до зупинення виробництв та уповільнення економічної активності, а також проблеми з експортом агропродукції. Говорячи більш простими словами, затягування бойових дій разом зі скороченням міжнародної допомоги та падінням бізнес-активності внаслідок енергодефіциту можуть спричинити дестабілізацію валютного ринку. До речі, у вересні Україна має виплатити майже 1,4 мільярди доларів за зовнішніми боргами, що також створить тиск на валютний ринок. Якщо такі показники, як валютні інтервенції, агроекспорт і зовнішня допомога почнуть стрімко погіршуватися в серпні, можливо, НБУ перегляне курс. Хоча раніше за четвертий квартал це навряд чи можливо. У разі зростання негативу готівковий ринок реагуватиме зростанням курсу в зону 40-41 гривня за долар, прогнозує економіст Андрій Шевчишин. Втім, з огляду на накопичений запас резервів у Нацбанку, різка девальвація бачиться малоймовірною. До того ж, аграрії можуть без морського коридору збільшити експорт десь на 30%. За даними Української зернової асоціації, через порти Дунаю зараз щомісяця проходить до 2 мільйонів тонн зернових, але є потенціал для експорту до 3 мільйонів тонн на місяць. Сумарно із залізничним та автомобільним транспортом експорт може досягати 5 мільйонів тонн щомісяця. Тож у найближчі 2-3 місяці ймовірність коливань на валютному ринку зберігається, але перспектива відходу курсу далеко за кордон 38 гривень за долар мінімальна.